Всім привіт! Ось такий в мене є трикутник. Цього року тут в мене була посіяна пшениця. Після того, як я її змолотив, мені мій сусід подіскував тут все трактором. Потім пішли нас дощі. Більше місяця були дощі. Бувало, що цілий тиждень могли ляти. Були якісь там дні, що вони не йшли, але в основному йшли, йшли. Наросло тут зілля дуже багато. Спочатку я хотів його все скосити, потім переорати. Але одного року я був косив і пробував після того <clears throat> орати, воно мені забивало плуга. Тому я вирішив не косити, а попробувати на зиму переорати. Працювати сьогодні буду плугом ПН1. Стоїть в мене передплужник. Буду пробувати. Пройшовся я тут декілька разів. Важкувато йде. Земля ще волога, але передають знову дощі, тому, думаю, потрібно переорати. В принципі, передплужник працює добре. Можна бачити, як загортає. Зараз спробую вам показати.
Ось так виходить. Мені подобається. Якби працювати на третій передачі, я думаю, щоб воно ще краще би перевертало би і цього зілля взагалі не було би видно. Але я дивлюся, там працює трактор, в нього не краще. Так що я думаю, що добре виходить. Глибина тут десь сантиметрів 20. Пишіть свої коментарі, як ви думаєте, нормально чи не дуже. А я буду зараз працювати далі. Закінчив я працювати на цьому полі. Ось такий результат. Ось тут трошки було незручно. Ось так я попрацював. Мотоблок працює нормально. Хто дивився мої відео, я міняв прокладку під головкою. Все тут сухенько, нічого ніде не потіє. Я вже працював із двохкорпусним плугом. Відео в мене входило і фрезою, навантажував його. Все добре. Кому сподобалось це відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.